Чотирилапий захисник. Таку нагороду отримав поліцейський лабрадор Кіра у Києві. Вона перемогла в номінації «Пошук вибухових предметів» серед собак сектору безпеки та оборони. Церемонію щорічно організовує Кінологічна спілка України. Кіра займається розмінуванням.
Перша нагорода, тому що це нагородження проходить вже другий раз. Перший раз в тому році було і другий в цьому році. В тому році виграла цю номінацію її менша сестра, а в цьому році вона сама. Лучше б ми б її отримали в мирний час, цю нагороду. А так, я вважаю, що ну, особисте моє таке почуття цієї нагороди, то, що, те, що ми, як кажуть, заробили її, заслужили своєю плідною працею.
Кірі шість років, і майже стільки років лабрадор несе службу в поліції Донецької області, розповів Роман. Народилася вона в кінологічному центрі в Маріуполі. На початку повномасштабного вторгнення російських військ собаку вивезли до Покровська. Кіра працює в містах Донецької області, зокрема у звільнених від окупантів. Разом з Кірою працює її сестра Айра, яка отримала нагороду минулоріч.